Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Віють вітри, віють, буйні аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються.
Друзі, вітаю! Мене звати Олександр Черкас. Я тут для того, щоб розповісти вам про легенди української літератури не по-шкільному. І сьогодні ми поговоримо про Марусю Чурай та її пісні «Засвіт стали козаченьки», «Ой, не ходи Грицю», «Віють вітри, віють буйні». Останню, до речі, ви слухали на початку цього літкасту у сучасному виконанні від співачки Навки. Якщо ви полюбляєте детективні сюжети, то можете вже відкладати Інстаграм та Тікток серіали, оскільки я маю для вас дещо значно цікавіше. Сьогодні хочу презентувати вам легендарну постать української літератури, про яку вже створено чимало чуток. І це Маруся Чурай. Ніхто не може сказати напевно, чи вона існувала, які саме народні пісні належать її авторству, і чи правдиву історію змалювала Ліна Костенко у своїй поемі, приписавши легендарній співачці невдалу спробу самогубства замість вбивства свого коханого. Сьогодні ми разом проаналізуємо пісні Марусі Чурай, спробуємо дізнатися, які у них особливості фольклорних творів та у чому секрет популярності цих пісень. І найголовніше, ми з'ясуємо, якою мала бути українська авторка, аби про неї пам'ятали крізь віки та навіть присвячували поеми. Ті три твори, про які ми говоритимемо сьогодні, мають статус народних пісень. Як фольклорним зразкам ліроепосу, їм притаманні варіативність, наявність постійних епітетів, численні повтори, а ще простий виклад сюжету. В народних піснях розкривають важливі аспекти суспільного життя. Почасти це історичні теми, складні стосунки з іншими людьми, розповіді про невдалу долю чи нещасливе кохання, бо про щасливе мовиться вкрай рідко, в основному у творах, призначених для виконання на весіллі. Також часто у своїй поетичній творчості народ звертається до тем справедливості, моральної поведінки, дотримання обіцянок чи традицій. Народна пісня часто торкається типових життєвих ситуацій. Для чого це потрібно? Вона допомагає людині проаналізувати подію, яка може трапитись із будь-ким. Певною мірою такі твори заміняли похід до психотерапевта.
Встановити авторство народних пісень не завжди можливо. Досить часто вони постають на ґрунті авторських текстів, які пережили кілька редакцій. Хоча іноді і вдається встановити першоджерело тексту. Так, наприклад, слова народної пісні «Реве та стогне Дніпр широкий» належать Тарасові Шевченку. Це ми можемо встановити, звіривши текст пісні з поемою «Причина». А записи виконання цієї композиції зафіксовані вже після того, як Кобзар побачив світ. Але не завжди перевірити авторство твору так легко. Якщо від моменту появи пісні пройшло понад двісті років, а писемних згадок щодо автора не лишилося, то ми можемо лише припускати, що текст належить певній особі. Саме так сталося із творами «Засвіт стали козаченьки», «Віють вітри, віють буйні», «Ой, не ходи Грицю». Їх приписують Марусі Чурай. Поговоримо детально про неї. Історію цієї панянки ви можете знати з поеми Ліни Костенко. Якщо так сталося, що ви не знаєте цей твір, після прослуховування мого епізоду шукайте подкаст від моєї колеги Олени Саєнко. Власне, поема Ліни Костенко «Маруся Чурай» пропонує все, що ми любимо в серіалах. Любовний трикутник, несправедливість свекрухи до невістки, зрештою навіть чудесний порятунок. Твір описує Марусю як талановиту дівчину з небагатої родини, котрій не пощастило закохатись у Гриця та випадково його отруїти. Сталася ця трагедія після того, як хлопець за намовляннями матері обрав собі нареченою іншу дівчину, більш заможну. Втім, Ліна Костенко в умисне вбивство Гриця не вірить і відкриває читачеві іншу версію. Маруся хотіла отруїти себе, а коханий просто випадково випив зілля. Маруся у творі постає як жертва обставин. У самій пісні Марусі Чурай «Ой, не ходи Грицю» зустрічаємо інший опис характеру героїні. Вона справедлива, але безжальна. Маруся прямо каже своїй матері з приводу смерті хлопця наступне: «Жаль ваги немає». У пісні її вчинки пояснюються особистою образою, бажанням помститись коханому та виправити порушену рівновагу. Адже Гриця встигла причарувати друга дівчина. В інакшій версії цієї ж пісні представлено альтернативний діалог, де головна героїня дорікає матері за жорстокість побиття такими словами: «У вас жалю немає». А ще говорить про власні страждання через зраду коханого та його спробу задурити голову одразу двом дівчатам. Це показує нам Марусю як неоднозначну героїню, яка, втім, завжди постає розумною та справедливою, хоча її вчинок і слід вважати жорстоким.
Існує чимало народних легенд, які описують цю панянку. Вони, по-перше, дають приблизне уявлення про час існування Марусі в добу Хмельниччини. Саму поетесу описують як надзвичайної вроди дівчину. Вважається, що вона добре володіла основами народної медицини, могла готувати різноманітні зілля, а твори Марусі були відомі серед козацького війська та користувалися неабиякою популярністю. І то не дивно, оскільки вони частково описували історичні події того часу. Людям були близькі та зрозумілі. Сама вона була донькою Гордія Чурая, козака, страченого в Польщі. Згубило Марусю кохання. Народні перекази стверджують, що вона була закохана в Гриця Бабренка, але той обрав за дружину Галю Вішняківну. Остання була заможніша, і такий шлюб був вигідніший для родини Гриця. Маруся важко переживала зраду, хотіла вкоротити собі віку, але не вдалося. Від утоплення її врятував Іван Іскра. Деякий час народна поетка трималася, але на вечорницях повторно зустрілась із Грицем, не змогла впоратись із почуттями та отруїла його. На дівчину чекала смертна кара, але її було помилувано грамотою самого Богдана Хмельницького. Цей цікавий елемент народних переказів показує, що над поетами не міг вершитися звичайний суд. Однак врятоване життя не принесло дівчині щастя. За одними легендами вона подалась до Києва на прощу, а потім померла від сухот. За іншими доживала віку в одному з монастирів. Чи була вона такою насправді? Маю зазначити, що серед філологів дискутують, чи існувала взагалі Маруся Чурай, і чи можна приписувати їй авторство деяких народних пісень. Річ у тім, що жодних документів, які б підтверджували народження чи смерть такої людини, не збереглося. Саме через це у вчених немає одностайності щодо існування реальної Марусі Чурай. Наприклад, Леонід Кауфман говорить, що така народна поетеса існувала. А ось Григорій Нудьга поза тим переконує, що це неправда. Детальніше про цю дискусію можна прочитати у статті Марти Дах «Літературне життя народної балади «Ой не ходи Грицю». Проблема олітературнення сюжету і жанру. Вона доступна онлайн. Однак я хочу вірити, що така поетеса справді жила. По-перше, вже надто правдоподібно описано саму Марусю, а по-друге, між творами, які її приписують, є чимало спільного. Але остаточно вирішувати тобі. Як думаєш, чи існувала Маруся Чурай? Чи, можливо, її слід було вигадати, аби прикрасити нашу історію?
Поговоримо нарешті про пісні. Перед тим, як перейти до аналізу текстів, хочу вам нагадати кілька понять із теорії літератури, які важливі для розуміння цього подкасту. Народна пісня – ліроепічний твір, який відображає елементи світобачення певного народу. Один із найпоширеніших жанрів українського фольклору. Розрізняють історичні, ліричні, побутові, календарно-обрядові народні пісні. Історична пісня – ліроепічний твір, що оповідає про важливі знакові події – війни, походи, укладання союзів або життя політичних чи суспільних діячів. В українському фольклорі значна кількість історичних пісень присвячена Богдану Хмельницькому або Байді Вишневецькому. Постійні епітети – це описи певного об'єкта або явища, які постійно супроводжують його в межах певного стилю. Якщо мова йде про український фольклор, то це описи зовнішності людей, якостей тварин чи речей. Наприклад, кінь вороненький, вітри буйні. Отже, ми розібрались із деякими термінами і можемо нарешті вдатись до аналізу творів. У центрі обговорюваних сьогодні народних пісень лежить історія жіночої недолі. Ця тема загалом притаманна українській літературі і чи не найкраще описана Іваном Франком у його нарисі «Жіноча недоля в руських піснях народних». Нагадую, про всяк випадок, коли ми говоримо про руські пісні в розвідках Франка, то маємо на увазі саме українські, а от ворожа творчість у його текстах буде називатись московською або російською. Власне, у піснях Марусі Чурай і справді зроблено особливий акцент на почуттях дівчини. У творі «Віють вітри, віють буйні» йдеться про переживання людини, яка змушена провести молодість у недолі, за тяжкою роботою далеко від коханого. У цьому тексті лірична героїня говорить від першої особи і зізнається, що єдиним засобом полегшення її душевного стану є плач. До нього дівчина вдається потайки, аби не показувати слабкість її оточенню. Вона звертається до коханого, просить прийти, подивитись на її горе та допомогти. Героїня зізнається, що вже мала щастя в цьому житті, тобто була знайома з щирим взаємним коханням, але тепер змушена страждати без свого обранця. Схожа історія є і в поезії «Засвіт стали козаченьки». Тут виклад іде від третьої особи. Марусенька, тут ім'я головної героїні, збігається з ім'ям авторки, страждає через виїзд коханого на війну і боїться, що він не повернеться. У цій же пісні ми бачимо інших дійових осіб. Це козак, у якого закохана дівчина, а також мати цього козака.
В діалозі між ними чуємо складну тему, як невістка входить в іншу родину. Козак просить матір прийняти кохану за дочку, бо не знає, чи зможе повернутись. Він відчуває, що загине в поході. Однак мати не дає синові такої обіцянки, не вірить у його ймовірну смерть та не бажає змін у родині. А от у пісні «Ой, не ходи Грицю», як я вже казав, основний фокус зроблено на проблемах зради, конкуренції в коханні та справедливої помсти. Каталізатором подій тут є любовний трикутник. Фактично, у пісні розкрито всі етапи злочину – від підготовки зілля до пояснення матері, за що Гриця насправді було вбито. У деяких версіях пісні детальніше описано мотив приготування отрути, а виправдання дівчини можуть бути жорстокими. Пісні, які приписують легендарній авторці, вкрай важливо вирізняти з-поміж інших фольклорних творів. Причиною цьому є типова палітра художніх засобів, які притаманні народному стилю. Якщо ти їх теж використаєш у своїй поезії, то текст буде стилізований під народну пісню. Це такий хитрик для тих, кому подобається етностиль. Тож, поговоримо про ці художні засоби. Ти можеш почути в поезії Марусі Чурай такі особливості. По-перше, постійні епітети, буйні вітри, ясні очі, кінь вороненький, милий чорнобривий. Вони подібні до тих, які традиційно використовують у фольклорних творах. Із їхньою допомогою твір стає зрозумілішим для читача. Адже через такі образи-символи легше сприйняти всю історію з першого прослуховування. По-друге, в поезії вжито метафоричні пояснення ознак нещастя, наприклад, «Та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся». Третій художній прийом у поезії Марусі Чурай – це повтори. Як і в інших фольклорних піснях, повторюватися можуть як окремі вислови, так і цілі катрени. Так, наприклад, у пісні «Засвіт стали козаченьки» починається і завершується текст одним і тим самим катреном, що формує своєрідне смислове кільце. Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Четвертий прийом – це риторичні звертання. Наприклад, «Де ти, милий чорнобривий?» Такі елементи ніби будують зв'язок із відсутнім персонажем. Що стосується стилю викладу, то він простий і відкритий. Пісні позбавлені складних порівнянь, що загалом притаманно фольклорним історичним творам.
Важливі для історії події повторюються по два-три рази. Пісні «Ой, не ходи, Грицю» для своєрідної динаміки навіть перелічено дні тижня, що теж властиво фольклорним творам. Так ми отримуємо цілий цикл від неділі, коли вибирається зілля, і до суботи, коли приходить покарання за вбивство коханого. Така манера дозволяє сконцентрувати увагу широкого кола слухачів та слухачок і спростити усну передачу сенсів. Адже навіть якщо наступний виконувач пісні забуде якийсь уривок, то зможе його легко згадати, користуючись із наявних в тексті смислових повторів та рефренів. Отже, сьогодні ми з вами говорили про особистість легендарної української поетеси Маруся Чурай та проаналізували її пісні «Засвіт стали козаченьки», «Віють вітри, віють будні», «Ой, не ходи, Грицю». Ці твори частково описують життєвий та творчий шлях Марусі, змальовують історичні події, підіймають складні теми невзаємного кохання та родинних стосунків. Такі теми існують поза часом, а отже, слухаючи їх, зараз однаково можна знайти щось актуальне і для себе. Це особливість української народної поезії. З часом вона не втрачає актуальності та допомагає вилікувати розбите серце та змучену душу. В кінці нашого літкасту я б хотів ще раз заакцентувати увагу, що ті з нас, хто розкриває власну творчу натуру, зрештою входять до галереї легендарних постатей нашої культури. Як бачите, літературні твори роблять знаменитими навіть тих, хто відійшов понад триста років тому. Поміркуйте про це у вільний час. Можливо, у тебе з'явиться ідея, через які творчі проєкти ти можеш закарбувати свій слід в історії нашого народу. А я, Олександр Черкас, дякую за увагу і йду готувати новий подкаст. Адже все в цьому світі може зачекати, окрім якісної української освіти.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.